Сидиш, ноги рівні, спокійнесенько, до керма близенько, то можеш ще далі підтягнути, тут є болтики, раз, два, три, чотири, все, підтягується, заєбісь. Далі є тут аварійка, клацається, є тут габарити включ... Ні, тут габарити включаєш і загальне освітлення. Далі це у нас minimal speed, maximal speed. Є така штучка пониження. Ти її вмикаєш і збираєшся десь на гору, то таке, якщо не, якщо ти їдеш удвох або щось ще, щоб він плавніше, краще стартував, її вмикаєш, вмикаєш, їде файно. Далі поворотнички стандарт, все, дальнє, ближнє, клаксончик файний, то його, сидіть дуже комфортно. З файних фішечок тут є така штучка, блокування, ти береш її, отак робиш, відкрив, все, є. Ключа вставив, завів, їдеш, все, вимкнув, нема. Тобі треба цей, натискаєш цю кнопочку, воно закривається. Все, ну він просто ідеальний. З приємних фішечок є така штука, і вона вилазить. Ну, це просто, якщо тобі не треба, ти знову назад, все, воно все вам не заважає, ногам не заважає, все. Є, є невеликий бардачок, то його можна звичайно ключі, буде все файно. Тут є комплектація з підстаканником. Ти можете сюди купити підстаканник додатково або щось ще щось таке. Можна, бо можемо вивести колоночку.